Давайте одразу дивитися ще одну табличку. Це рейтинг найкрасивіших голів тринадцятого туру. Да? Не потрапив сюди Владислав Гельзін, як очікував Ігор Циганик. Ну, сподіваюся, ще буде забивати і потрапить обов'язково. Зате потрапили інші красиві голи. І перебіг нас захисник, як не дивно, да? У нас не вперше лідирує захисник, і сьогодні це Serhiy Siminin. Давайте дивитися, як забивав свій гол Serhiy Siminin. Зауважу, да, що цікаво, що це перший гол Сергія Сімініна не лише у цьому футбольному сезоні, а й взагалі за всю історію його виступів у прем'єр-лізі. Тому обов'язково він війде в історію. Да, відбувся він у матчі із донецьким «Металургом» на двадцять четвертій хвилині зустрічі. Ну і він автоматично потрапляє у автор найкрасивішого голу цього місяця.